Доброго дня! У цьому відео розглянемо, як в системі Dedal C P M S реалізован довідник «Класифікатори». Цей довідник використовується при формуванні W B S структури плану робіт. Перейдемо в налаштування програми, меню налаштування, типові значення та використання класифікаторів. Тут можна вказати, що класифікатори не використовуються або використовуються сім або десять рівнів вкладень. Обираємо десять для прикладу та переходимо в меню «Довідники». Назви класифікаторів W B S проєкту вводяться користувачем в окремому підпорядкованому довіднику назви класифікаторів. Змінимо назву одного класифікатору. Наприклад, конструктиви третього рівня «Зберегти та закрити». Оновимо сторінку і бачимо, що в довіднику класифікатори відображаються назви, введені користувачем. Далі розглянемо створення елементів довідника. Перший – це створити можна по кнопці «Створити» вручну. Наприклад, додамо благоустрій. Зберегти та закрити. Бачимо новий елемент. Також можна завантажити через Excel. Натискаємо кнопку «Завантаження». Далі зразок файлу. Файл завантажився на наш П К. Його необхідно відкрити, відредагувати, зберегти та завантажити. Розглянемо цей файл. Код. Це код синхронізації, який використовується при повторному оновленні даних. Назва – це назва елементу. Рівень – це номер довідника класифікатора від одного до семи або десяти. Це обов'язкове поле для заповнення. Та примітки – це додаткова інформація на розсуд користувача. Далі цей файл завантажуємо на жовте поле та завантажуємо цей файл в систему. Розглянемо використання цього довідника. Для цього в план робіт необхідно внести класифікатори. Відкриваємо наш план робіт. Наприклад, монолітний пояс, правою кнопкою миші редагувати W B S. І тут необхідно обрати класифікатор. Він вже заповнений, каркас будівлі. Сформуємо звіт. Дані проєкту і ієрархія. В цьому звіті можна зробити відбір по класифікатору. Обираємо каркас будівлі.
Бачимо, що виконався відбір розділів стіни та розділа монолітний пояс. В цих розділах вказаний класифікатор каркас будівлі. Дякую вам за увагу! Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, а ми побачимось у наступному відео.